Вітаю товариство на нашому каналі Legit FPV. Сьогодні ми розпочинаємо курс по збірці дронів. Спробуємо розказати максимально доступно, з усіма нюансами, як зібрати FPV дрон на базі Mark 4 версії 2 8-дюймовій. Як це все укомплектувати електроніку, налаштувати і запустити. Тому розпочинаємо наш перший урок саме з збірки рами. У нас є рама, як бачите, 8-дюймова. Пакування стандартне, як для китайської рами. Відкриваємо і дивимося, що всередині. Всередині ми маємо болтики, гвинтики, стоїчки, резинова прокладочка під акумулятор, 4 промені, фіксатори для камери, корпус, низ, верх, дві розпорки під промені і так звані бампера під низ рами. Відкриваємо всі наші болтики, висипаємо. До речі, хочу сказати, що в різних китайців, в різних китайських продавців ці рами можуть комплектуватися трошки по-різному. Можуть бути різні довжини болтів, можуть бути відсутні ось такі поролонові вкладки, ніжки. Але в принципі нічого страшного, все воно збирається, все воно літає, все воно працює. Отже, ми розпакували нашу раму. Дивимося, що в нас є з болтів. Як я вже казав, вони можуть бути від збірки до збірки різної довжини, але суть така, що самі найдовші рами, болти, це для фіксації політного стеку. Їх ми будемо зараз ставити. Потім Найменші болти йдуть для фіксації рами. Бувають їх, вони фіксуються однаковими болтами зверху і знизу. А у даному випадку, в даній конструкції, в нас ці маленькі болти йдуть зверху. Далі, ось тут болти, це в нас, скоріш за все, вісімка, це йдуть на фіксацію моторів. Зазвичай з моторами йдуть в комплекті болти, але не завжди вони йдуть під правильну раму. Вони можуть бути 9 або 10 мм, відповідно, вони будуть випирати з кріплень і можуть пробити ізоляцію на моторі, що призведе до короткого замикання. Потім йдуть у нас стоїчки, які тримають верх-низ рами, пластикові гвинтики, гаєчки, які йдуть для фіксації політного стеку, і болти для фіксації променів. Вони тут йдуть трошки довше і трошки коротше. Довше йдуть, як правило, всередину рами для фіксації ось на ці стоїчки. Воно потім вкручується в стоїчки. Це я покажу пізніше. І такі самозакручуючіся гайки, самофіксуючі, якими ми будемо стягувати раму. Значить, перше, що ми робимо, ми беремо раму. Зверніть увагу, оця тоньша рама, худіша, це йде верх дрона, це низ. Ми беремо верхню раму, верхню кришку, беремо резинову прокладочку і приклеюємо її на місце, де в нас буде стояти акумулятор. Для того, щоб гасити вібрацію, щоб акумулятор не бився об раму і сидів міцно, не їздив по дрону вліво-вправо. Вставляємо ми її між двома середніми болтами, отворами. Тако прикладаємо, приклеїли. Все, поки що ми можемо її відкласти. Далі ми беремо нашу нижню раму. І в нас в комплекті є 4 такі резинові бампери, які нам треба вставити в оці середні отвори великі. Тут вони розпилені під 30 мм і під 25 мм. В залежності від політного стеку, якщо політний стек маленький, то в принципі вони просто на болти садяться і все. В даному випадку нам треба їх вставити в цю раму для того, щоб вона гасила вібрацію від політного стеку під час роботи.
Далі ми вставляємо 4 найдовші болти, які мають кріпити наш політний стек. І беремо нижній маленький корпус рами, який фіксується в нас знизу, між ними затягується променем. Прошу звернути увагу на те, що промінь ставиться в нас ось таким чином. Перший і другий. Промені мають впиратися один в одного для того, щоб фіксуватися і не люфтіли ці промені під час роботи моторів. Також на цій моделі Mark 4 версії 2,8 дюймів нижня частина йде з двома отворами, один більший, другий менший. Той, що більший, фіксується за допомогою стопорних гайок. Потім стопорна гайка сюди вставляється, закручується болт і він затягується. Викладаємо наші промені. Ставимо зверху раму і беремо болти, ті, які коротші, вставляємо в крайні отвори. В даному випадку в нас добрі китайці поклали один зайвий. Як правило, я рекомендую їх не викидати, тому що рано чи пізно вони нам все одно десь да знадобляться. І це такий собі дуже непоганий бонус буде. Так, перегортаємо, притримуємо всі наші болти, щоб вони не вилітали. Беремо синій фіксатор, капаємо невелику кількість синього фіксатора на болти, що в нас стирчать, так, щоб вони покрили різьбу. Беремо стопорні гаєчки, насаджуємо.
Поки що просто насаджуємо, не фіксуємо сильно, для того, щоб раму не стягнути і можна було накрутити ще болти, які фіксуються в нас в стоїчки. Так, тут зібрали. Тепер нам треба зафіксувати болти, які йдуть в стойки. Значить, беремо довші болтики, підставляємо тут в промені в дюрки, перевертаємо, наливаємо фіксатор і накручуємо стійки. Так само з іншим променем. Так, тепер нам потрібна викрутка фігурна на 2 мм і плоскогубці. Притримуючи плоскогубцями гайки, починаємо їх закручувати. Під час закручування звертаємо увагу, що вони мають зайти повністю в дирку. Закручуємо доволі сильно, але без фанатизму, для того, щоб не зірвати різьбу. І за можливості його можна було потім розкрутити, щось виправити і назад скрутити. Так само тримаємо стоїчки плоскогубцями і закручуємо їх, фіксуючи вже повністю промінь. Так, наступний крок – це прикрутити бампери. Перевертаємо наш дрон, беремо передній і задні бампери, прикладаємо знизу.
Беремо болтики. Один, другий. Перевертаємо, змащуємо фіксатором. Накручуємо стійку. І фіксуємо її. Те саме робимо з заднім бампером. Наступний крок – це розтягнути промінь і зафіксувати їх. Беремо наші розпорочки, перевертаємо дрон, розпорки прикладаємо знизу, продіваємо болти, фіксатор. І самофіксуючася гайка. Те саме робимо з іншої сторони. Насадили, тепер затягуємо. Тут треба трошечки погратись для того, щоб воно сіло прямо в призначене для цього місця. Трошечки розтягнути промені, і воно має все засісти. Зафіксували одну сторону, фіксуємо тепер іншу.
Друга сторона готова. Далі ми беремо стоечки для фіксації камери, вставляємо їх в два отвори на нижній рамі. Раз, два. Наступним кроком беремо верхню раму, вставляємо фіксатори камери в отвори в ній і можемо приступити до закручування фінального рами. Залишилось приклеїти тепер ніжки. І витерти зайвий фіксатор звичайною паперовою серветкою. Все, наша рама готова. Рама зібрана, зафіксована, промені тримаються міцно, не ходять. Ми можемо приступити до наступного кроку. Компоновка компонентами різними електронними, їх пайка, встановлення на раму, прошивка і перший політ. Тому підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки і очікуйте наступного випуску, де ми будемо вже паяти. Слава Україні!